Добрий день, дітки! Спробуйте відгадати загадку. М'які лапки, а в лапках царапки. Води не знає, сама себе вмиває. Здогадались, хто це? Так, це киця. Ось вона, наша киця. Яка вона на дотик, дітки? М'якенька, пухнаста, руденька, гарненька. А де живе киця? Так, вдома. А яка це тварина, дика чи свійська? Свійська, тому що вона живе вдома. А що є у киці? Давайте її розглянемо. Тулуб, голова, хвостик, лапки. А що є на голові у киці? Вушка, очі, носик, ротик і вусика. А скільки хвостиків у котика? Один. А лапок? Чотири. А зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Відгадай, що це». Я вам буду говорити, а ви будете додавати слова, про що йдеться мова. У киці довгий, пухнастий хвіст. У киці блискучі, зелені та пильні очі. У киці невеличкі, але чутливі вушка. У киці маленькі з подушечками та гострими кігтями лапки. У киці довгі, пухнасті вуса. У киці м'якеньке хутро. Дітки, а як називаються дітки котик? Кошенята. Мама киця, а маленькі кошенята. А хто знає, що полюбляють їсти котики? Рибку, ковбасу, м'ясо. А ще що, дітки? Молоко та корм для котиків, так? А чим полюбляють гратися котики? М'ячиками та клубочками від ниточок. І сьогодні на занятті я пропоную вам вивчити віршик про котика. Починаємо. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно пляму у кота. Давайте ще разочок. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно пляму у кота. На цьому наше заняття закінчилося. Чекаю від вас ваших віршиків. До побачення, малята!